Але я передивився, Ігоре, перед нашою розмовою велику кількість різних програм і включень при максимальних прихильників Трампа, і вони кажуть, що ви, по-перше, вони раді з перемоги, по-друге, вони кажуть, що велика атака на їхнього кандидата, ніякого плана Трампа по завершенню війни і примушенню України до капітуляції нема і так далі. Одним словом, відбиваються направо і наліво його прихильники. Так все-таки, ви, якщо розглядати навіть, що за, по завершенню цих двох дебатів і виборів Трамп повертається, є загроза, що він то все поскасовує, все і, і, і угоду Україна, США, так звану безпекову, і всі інші речі. Чи це просто частина от саме оцієї дебатної дистанції?
Ні, ну він, зрозуміло, буде себе поводити трошки по-іншому і може скасувати угоду, але він може підписати і нову, більш ґрунтовну. Тобто це ж Трамп, розумієте? Тут насправді для нас немає абсолютної катастрофи в його перемозі, ну, перемозі. Треба просто бути готовими до того, що там будуть певні зміни. До речі, він вчора на дебатах сказав одну річ дуже важливу, яку він не говорив раніше. Для нас вона дуже позитивна. Він сказав, умови, які висував Путін, абсолютно неприйнятні. І це було сказано публічно. І от треба за це хапатися, треба зараз розробляти план і сценарій. Я сподіваюся, на Банковій не сплять. І кожну ніч розробляють плани і сценарії на випадок перемоги Трампа. На всякий випадок. Щоб не було такого, що він переможе і виявиться, що ми не знаємо, що робити. І вони зараз враховують цей момент.
Ага.
Тому що Трампом можна працювати, але треба зрозуміти як, і треба розуміти взагалі, який в нього підхід. Я думаю, що в нього самого зараз немає остаточного плану вирішення питання російсько-української війни, і цим можна скористатися, розробити щось таке, що він візьме за основу і буде просувати, по суті, наш наратив.